Всім привіт! Продовжуємо з вами малювати малюнки до справжнього українського Різдва. І сьогодні в нас коза. Коза є дуже давнім українським символом врожайності, достатку, багатства, родючості. І він використовується, цей символ, у всіх зимових обрядах. На Маланку, на щедрий вечір, на цей обряд водіння кози. Все це ви, мабуть, вже знаєте, але ж давайте навчимося її малювати. Пропоную працювати сьогодні маркерами або фломастерами. Я приготувала олівець, резиночку, точилочку, папір для маркерів. У мене такий спеціальний, щоб маркери гарно змішувались. Якщо у вас є якісь питання по маркерам, одразу скажу, пишіть мені в коментарях, я вам все розкажу і про папір, про маркери, про блендери, все-все інше. Але ж давайте починати. Я буду малювати козу таку е, святкову, вона не буде вся з, з копитами, а буде тільки її голова і частина тіла. Це такий як портрет кози назвемо. І давайте намалюємо спочатку, відступимо десь ось так, і ось тут намалюємо голову кози. Ну, приблизно ось так. Так в неї буде тут посмішка, ніс. Ось так в неї будуть йти ось тут очі. Намалюємо очі. Такі достатньо круглі вони будуть. Ось. Далі ми будемо малювати, намалюємо їй брови. Не знаю, чи є у кози брови. Скажіть мені, хто знає. Далі в неї на голові буде йти такий бантик. Намалюємо одразу його. Ви вже вмієте малювати бантики. Ось. І е, тут будуть під бантиком в неї будуть йти е, такі гілочки різдвяні е, з ягодами, як символом плодоріддя, символом родючості. Дуже гарно буде це все виглядати, коли ми це з вами розфарбуємо. Будемо додавати тут ще гілки, будуть йти ще більше ягід різних.
Ось так сюди гілочка піде, сюди. Можете на свій розсуд розміщувати гілочки та ягідки. Можете більше зробити, менше, хто як забажає. Далі, що у кози головне? Це роги. От ми намалюємо, це йшла голова, і зверху ось так підуть у кози роги. О, ось так. Будуть іти роги в неї. Вони мають такі смужки, можете одразу їх намалювати. Тут ще в нас можуть бути ягоди та ці листочки. Подивіться за своїм бажанням. Далі намалюємо вушка. Вушка нашої кози будуть мати десь ось такий вигляд. Ось. Я пропоную намалювати їй на шиї хустинку таку. Вона її зав'язала, щоб не застудитися, мабуть. Ось така хустинка. І далі у неї будуть ось такі плечі. І ми ось тут завершимо нашу роботу. Це буде такий портрет кози. Але вона в нас вже дуже незвичайна, тому вона буде у традиційному вбранні. Давайте його намалюємо теж. Ось тут у нас буде такий ще іти символ. Спочатку малюємо ось такий хрест, потім ділимо ось так і ось так. І робимо ось таку композицію. Оп-оп, оп, оп. Ось так. Ось так. І ось так. Сюди ми зробимо ось такі а, ще м, ці кола. І ось так. І в цілому ми тут вже нічого не будемо малювати. А ось тут будемо, тут ми зробимо їй орнаменти, які ми зараз будемо, коли намалюємо, будемо розфарбовувати. Це просто зробить нашу козу більш таким декоративним елементом, і ви зможете використати це, наприклад, для святкової листівки, або для якого, а можете вирізати, зробити великий стікер, це вже за вашим бажанням. Ось тут зубчики можемо зробити. Загалом не обов'язково робити такий самий орнамент, як в мене, але якщо не хочете вмикати фантазію, можете просто це повторити і все. І у вас буде готова класна композиція. А тут ми робимо ось такі рухи, і на в інший бік і у вас будуть такі ромбики виходити. Ми їх потім будемо з вами розфарбовувати.
Ось так, ось так і ось так. В цілому ми вже все намалювали, тепер будемо з вами розфарбовувати. Це найцікавіше. Я обрала ось такі не дуже яскраві відтінки. В мене немає тут, бачите, червоного, суперяскравого зеленого. Але ми можемо використати ось тут червоний, ягідки зробити теж червоними, можемо зробити червоним їй хуст-, хустинку за вашим бажанням. Я буду працювати ось такими більш скромними кольорами, для того, щоб вона виглядала такою більш традиційною, знаєте, більш такою з природними такими кольорами землі, матінки природи. Знаєте, ось такий в мене хочеться зробити настрій в цій роботі. Але ж ви в мене дуже самостійні і ви самі знаєте, як краще вам зробити, тому, будь ласка, вмикаємо фантазію і робимо за своїм бажанням. Я ось тут трошки буду її притіняти, де вушка. Бачите? Отут, де очі, трошки теж зроблю темніше. Можна працювати кольоровими олівцями, можна працювати фарбами. Взагалі не обов'язково робити це маркерами. Це просто одна з технік, яких я вас навчаю. Вже були в нас уроки акварельними фарбами, були вже уроки гуашю. Зараз в нас маркери, потім я буду працювати кольоровими олівцями, щоб ми покрили всі види матеріалів, які є. У мене є і крейда, в мене є акварельні олівці. Якщо ви напишете в коментарях, які ваші улюблені матеріали, чим би ви хотіли працювати, я обов'язково прочитаю і запишу для вас відповідні уроки, щоб всім було приємно, щоб всім було цікаво працювати. Далі я зелененьким зроблю їй хустинку цю. Ось так. Потім, коли все буде завершено в кольорі, я буду робити ще контур чорненьким зроблю, щоб було гарненько взагалі. А поки так. Десь, може, ще якісь відтіночки пропрацювати. А, далі я е, зроблю, по-перше, ось цю зірку коричневу, велику зірку цю зроблю коричневим.
Далі я зроблю маленькі оці трикутнички темно-коричневими. Ось так. Зеленим я зроблю оці кола. І давайте вже тут попрацюємо одразу з листочками. Я можу ще тут точечки додати. От листочки в нас є. Нам треба їх всі зафарбувати. Ось. Можете мені розказати якісь цікаві традиції з вашої родини, як ви е, любите зустрічати Різдво зі своєю родиною, які у вас є, може, якісь традиції, що ви завжди робите, може, ви ходите колядувати або разом печете якісь смаколики різдвяні, або накриваєте якось стіл незвичним способом. Поділіться своїми історіями, це дуже-дуже цікаво. Далі ми намалюємо ягоди. Ось так. Я ось таким коричневим зроблю бантик. Ось так. Тепер, дивіться, у нас є бежевий. Ми спочатку оцю лінію зробимо бежевим. І ось цей ряд ромбиків у нас буде теж бежевим. Зафарбовуємо. І ось тут так само. Так. Далі беремо зелений. Зеленим у нас буде йти оця нижня хвилька. Ми її зафарбуємо. І ось тут теж нижня хвилька спочатку йде. Далі в нас цей ряд поряд з бежевим ромбики зафарбуємо.
Так, і ось тут. Так, ось так, і ось так. Далі в нас є ось такий помаранчевий. Ми ним зробимо ось цю лінію і ось цю. І коричневим зробимо ось цю хвильку. І ось цю. І оці трикутнички. Так. Продовжуємо зафарбовувати. І ось ці теж трикутнички і ромбики. В кого що там вийшло. Вийшло. Так. Тепер я візьму ось такий жовтенький і оцей ряд зафарбую. І ось тут. Тепер мені треба взяти чорний фломастер і вже попрацюємо саме над деталюванням. Спочатку бантик пропрацюємо. Ось так. Очі зафарбовуємо чорненьким. Далі робимо ось такі контури. Потім ось так. Обведемо мордочку. Далі хустинка пішла. Ось тут трошки попрацюємо над цією зеленню, над ягідами.
Ягоди, бачите, в мене такі бежеві вийшли. В кого червоні, нехай будуть червоні. Ось тут, де в нас роги, нам треба оці лінії обов'язково намалювати. Ось так. Такими рисочками ягодки. І тепер вушка пішли. Ось так. Нашої кози. Так. Далі в нас іде вбрання ось це. Ось так. Угу. Робимо ось такі рисочки. І тепер переходимо до зірки. Так. Ось така виходить в нас коза. Сподіваюся, що вам було нескладно, що вам сподобалось таке малювання нашого символу, нашої кози. І ваша робота вже готова. Діліться моїми уроками, коментуйте, ставте мені ваші вподобайки та доєднуйтесь до наступних уроків. У нас ще є що робити. На сьогодні все. Па-па!